Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Трускавці, зараз на вулиці Воробкевича. Йдемо в сторону бювету через сувенірний ринок, центральну площу і бульвар Торосевича. Також пройдемось через вулицю Річки.
Ото з-під палки.
Сьогодні, друзі, 14 лютого, День усіх закоханих, так що я вас всіх вітаю з цим святом. Чудове свято, День Святого Валентина. Я вам скажу так, друзі, немає такого ажіотажу, як було попередні минулі роки. В магазинах квіткових черг я не бачив. Також, не знаю, зараз хочу ще подивитися кінотеатр Злата, що там пропонують сьогодні на 14. Можливо, якісь є романтичні фільми. Зайдемо, подивимось. І також хочу подивитися на бюветі на афішу концертів, чи сьогодні на День Святого Валентина є в Палаці культури якийсь концерт. Це мене цікавить. А вчора по телебаченню українському, напевно, в новинах я чув, що там якесь опитування проводили і виявилось, що на День Святого Валентина в Україні досить популярними є замовлення суші якраз на День Святого Валентина. Замовляти для святкової вечері вдома або йти в той чи інший суші-бар чи ресторан. І в минулі роки я так само робив, замовляв суші. Ну і цей рік не став винятком, також зайшов. Ну, я вам скажу, що минулі роки в суші-барах, от якраз в Трускавці я був цей Ромасяй суші-бар, і там були страшні черги. Замовлення приймалися і онлайн, і Viber, і там як тільки не приймали, і ті працівники ледь встигали щось там робити. Сьогодні я зайшов, замовив спокійно. Ну, я бачив, черга ніби трохи є, там багато вже пакунків спаковані, готові суші, чекають своїх клієнтів. Замовив без проблем. Немає також дуже сильного ажіотажу. Але свято молодіжне, цікаве. Ну, можливо, не тільки молодіжне. Так що ви, друзі, також не забудьте привітати свою другу половинку з сьогоднішнім святом.
Я думаю, що воно не зв'язано з переносом релігійних свят в Україні. Бо я бачу, ну, на сайті Укрнет, наприклад, написано сьогодні офіційно День Святого Валентина. В церковному календарі я таке свято не знайшов. Ось. Сьогодні в Трускавці, друзі, похолодало, сьогодні вже тільки 3 градуси тепла. Ніби світить сонце крізь хмари, але вітер такий відчутно морозний. І завтра вже на ранок очікують мінус 2. Вдень буде також тепло, але зранку буде приморозок. А ми йшли по вулиці Річки. Зараз переходимо на бульвар Торосевича біля кінотеатру «Злата». Хочу подивитися, можливо, є якісь цікаві фільми, щоб можна було сьогодні сходити. Бачив біля магазину Анді по вулиці Річки. Там вже сердечки розвішали. Дівчата готуються до свят. Ну, до сьогоднішнього свята. Є, бачу, One Love кіно сьогодні. Фільм тільки сьогодні вперше тут буде в Трускавці показуватись. Так що фільм є, але на 15:30. На 15:30, не знаю, чи вже хтось встигне. Я думав, що могли би фільм зробити хоча б на 19 або на 21:00. Можливо, там іще якісь інші фільми будуть. Зараз тут ще одна афіша є. І зараз ми подивимось. Немає багато людей. Ну, сьогодні середа, робочий день. Ось це кіно. Фільм One Love. Також ще є «Люблю тебе ненавидіти». Ось це якраз кіно в 17 і в 19:00. Ну, мене ще цікавить концерт. Можливо, в Палаці культури Шевченка хтось буде. Вчора був Андрій Кравченко на бюветі і в Палаці культури Шевченка. Ну, але вчора було 13 лютого, а сьогодні вже 14. Можливо, ще хтось буде.
Я вам розказую для того, щоб ви могли зводити кудись свою другу половинку. Щось, ну, чи в ресторан, чи в, наприклад, суші-бар, чи в кіно, чи, можливо, на концерт. Трускавці є чим зайнятися. Пишіть також, друзі, в коментарях. Можливо, у вас ще якісь ідеї є, особливо по Трускавцю. Куди ще можна сходити. Ну, я думаю, що ввечері тут буде шумно, буде і ці і ресторани, і кафе. Буде більше людей. Просто зараз люди всі ще на роботі, хто ще там має інші якісь свої справи. Але, друзі, я вже замітив, що бачу, тут дівчат вже привітали з Днем Святого Валентина. Біля кожної турфірми є вже надуте сердечко червоного кольору, ніби Валентинка.
Панський та багато інших смаколиків. Корчма Паляниця. У нас просторо, колоритно, смачно. Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА 9.
Ми вже на центральній площі. Йдемо в сторону бювету. Бювет ще відчинений, але більшість людей приходить сюди як по графіку. Коли він, ну, люди люблять тоді зразу приходити, коли він відчиняється, а можливо, люблять черги. От 12 година, наприклад, коли відчиняється, чи в 17:00, то біля дверей завжди є черга, потім вже немає. А от перші хвилини там завжди є багато людей. Музична альтанка, культове місце у Трускавці. Ще трошки будуть тут, також будуть концерти. Тепло вже не за горами. Календарна весна прийде вже буквально через 2 тижні. Працівники парку курортного. Бачите, був вітер, наламав багато гілок з дерев. Працівники прибирають.
Бачу, ліворуч продають картини. Праворуч майбутній торговий центр парк. Ще видно багато там роботи. Цікаво, чи відкриють його цього року.
Відпочинок, оздоровлення та лікування.
Голубів також багато біля бювету. Чекають, щоб їх хтось покормив.
Для здоров'я. Чекаємо вас.
Бачите, цей кав'ярня Раймонд. Там біля шухляди, біля Вілли Моцарт завжди черга. Тут чомусь, ніби тут людей побільше буває, але тут немає завжди черги. Нижній бювет мінеральних вод. Ось, йдемо, подивимось на афіші. Немає, друзі, сьогодні немає ні одного концерту. Завтра Михайло Грицкан, а сьогодні без концертів. Без концертів і також немає тепер ні дискотек. Ну, ясно, війна в Україні. Не до веселості, не до танців. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ось тут, бачите, є такі столики з шахматною розміткою. І люди приходять сюди пограти в шахи. Літом тут завжди зайнято. Вже коли було плюс 16, тут вже теж люди сиділи за цими столиками. Так що, друзі, всім вам гарно відсвяткувати сьогодні День Святого Валентина. Всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!